Мур. Спочатку було слово. Спочатку було слово. Один короткий підпис. Байдужо металевий. Чорнильний ручки відблиск. Ну а потім були люди, заковані у шкіру. О, ці люди, що накази вони не піддають сумніву. Вони розрізають ніч ножами світла фар. І жертиме усіх радянський цей дракар. Спочатку було слово, ну а потім стук у двері. Розірвані обійми і знайдені папери. Потім у дракона розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість блюда щит. Той дракон, він не жує, він заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою там, де 20 тисяч льє, там, де Плужник і да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де Ратушний і Курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і незнищені міста, там, де уряд УНР святкуватиме 100 років, там, де голоду нема і сади замість окопів, там, де сонячна тичина, там, де друзі всі живі. Ми зустрінемось з тобою десь у твоїй голові.